Привіт, друзі! Ми бачимо, що світ не стає кращим. Ми живемо в такі часи, коли світ стає все більш божевільнішим. З кожним днем в різних країнах відбуваються різні катаклізми, колапси, да, виверження вулканів, цунамі, землетруси. Це все говорить про те, що ми живемо в останні часи. І ще до того всього Пентагон виявив, що над ядерними об'єктами літають такі великі шестиметрові дрони, розвідники, да, чи це китайські, чи це російські. Але суть в тому, що ми йдемо до відкриття шостої печатки. Це коли кожний острів зійде з свого місця, зрушиться, да, коли кожна гора зійде з свого місця, зрушиться. Ці події описані в Біблії. І пастир, священик, да, який виконує ведення Боже, волю Божу, щоб люди спаслись, він каже, вже пора, щоб наші мозги зрушили з місця, наші серця зрушили з місця, щоб ми вже включали свої мозги і зробили правильний вибір. Тому що спасуться тільки обрані. Хто ж такі обрані? Да? І обрані Ісус називає саме учнів Ісуса Христа, які обирають будувати відносини з Богом, які обирають вивчати Слово Боже, виконувати волю Божу, допомагати іншим людям ставати учнями Ісуса Христа. І настануть великі часи скорботи, дуже, дуже буде сильна велика скорбота на землі. Але заради цих обраних часи цієї скорботи, вони скоротяться. Да? І іменно обрані, вони будуть спасені, Бог вознесе їх на хмарах. І тому вибір за кожним сьогодні, да, бути цим обраним чи просто бути увірувавшим, тому що увірувавші – це просто звані, да, але які ще не оприділилися, тобто, да, багато званих, але мало обраних. Але саме тільки обрані спасуться, тому я запрошую вас в живу церкву вивчати Слово Боже і ставати саме обраними, стати частиною церкви обраних і мати спасіння і для себе, і для вашої сім'ї. Тому що Ісус сказав: бодрствуйте, моліться, да, і сподобитися уникнути всього цього. А це можливо тільки в живій церкві, де є дійсно Дух Святий, де є Слово Боже, Ісус Христос, де є Божі люди. Тому приєднуйтесь. Амінь.